Село живе допоки живуть у ньому люди та будують плани на майбутнє. Після низки політичних та економічних змін, які відбулись в нашій державі, всі із занепокоєнням говорили про те, що село остаточно занепадає, що разом із руйнацією колгоспної системи зруйновано основи господарювання, основи самого сільського буття. Звичайно, на сьогодні прикладів, що підтверджують цю думку, є досить багато. Але в тих селах, де вчасно віднайшлись мудрі та дбайливі господарі, для яких сільське господарство не вид бізнесу, а сенс і філософія буття. Процес переходу на нові види господарювання пройшов із найменшими втратами. Однією з аграрно-господарських надій села Котелянки Полонського району стала група компанії «Вітагро».
Я чув з їхніх слів, що вони допомагають, тобто їх земля обробляється, урожайність набагато вища, ніж в нас була. Допомагають соціальній сфері села, допомагають людям,
Чималу увагу група компанії «Вітагро» приділяє розвитку тваринництва, тому спільно з підприємством ес ве ка «Зоря» в селі Котелянка вирощують велику рогату худобу та свиней. Потужний тваринницький комплекс, в якому утримується понад сімсот голів великої рогатої худоби та більше тисячі поросят. І це є лише початком в планах на майбутнє.
Наше господарство С В К «Зоря» з дві тисячі тринадцятого року, з жовтня місяця, спра- співпрацює з аграрною компанією дві тисячі чотири. Хочу сказати, що зміни відчутні, тому що почалася стабільно виплачуватися заробітна плата, збільшилися робочі місця. Ну, показник вже в нас не аж такий гарний, але я думаю, що в цьому поточному дві тисячі чотирнадцятому році ми прикладемо максимум зусиль, щоб цей показник набагато збільшився.
Як і в кожному селі, у Котелянках вистачає нагальних проблем, як то дорогу від снігу розчистити, школі чи клубу допомогти, а от коштів і можливостей, щоб їх вирішити, обмаль. Тож у скруті змушені звертатись до місцевої агрофірми. Староста церкви розповідає, що десятирічний храм почав раптово руйнуватись, на його реставрацію потрібна чимала сума. Останньою надією стала агрокомпанія, яка одразу допомогла.
допомогли нам придбати плитку на церкву двісті вісімдесят квадратних метрів. Е, обіцяли в дальнішому, бо в нас є такі поломки і е, ікони, і їх треба поновляти. Для цього треба великі кошти, яких ми самі не можемо зібрати. Потім фундамент, потім криша тече. Неполадків дуже багато. За десять років вони виявились як то кажуть, на ліцо ці неполадки.
Директору школи Наталії Кошмак теж доводилось звертатись за допомогою до інвесторів з проханням посприяти в проведенні ремонтних робіт в начальному закладі та придбанні паливо-мастильних матеріалів і запчастин до шкільного автобуса.
Впродовж уже останніх трьох років нам допомагають благодійні внески наших батьків. І уже зараз група компаній «Вітагро» також відгукнулася на нашу допомогу, на наше прохання, верніше. Нам допомогли із ремонтом нашого шкільного автобуса, оскільки він у нас дуже старенький, вже більше двадцяти років, і ми потребували шини. Також із комп'ютерною технікою звернулися до Лабазюка Петра Петровича, нам допомогли придбати проектор. Ну, я думаю, що ми, звичайно, дуже дякуємо і надіємося, що в подальшому будемо співпрацювати.
У селі Котелянка функціонує достатньо велика амбулаторія, яка обслуговує чотири населених пункти, де мешкають понад дві тисячі осіб. Ведеться амбулаторний прийом пацієнтів і допомагають хворим удома. Тут повсякденно приймає лікар загальної практики сімейної медицини. І людям це зручно. От тільки держава неналежно фінансує медпункт, бідкаються лікарі. Кажуть, що, наприклад, за електрофорезом довелось іти не до чиновників, а до інвесторів.
Інвестори, які нам обіцяли допомогти і коштами, і так. Вже виділили нам на ремонт нашої будівлі краску, цемент. Також я просила, і нам придбали новий електрофорез. Це дуже добре, бо в нас той поламався, згорів, і ремонтувати немає за що. І сказали, що він не підлягає ремонту. То я просила, виділили нам електрофорез, ми встановимо і будемо людям лікувати спини в основному. Ну, і ще нам обіцяли зробити ремонт, ну це я на текущій просила гроші і краску, обіцяли зробити ремонт більш основательний, ну там кришу поміняти, туалет зремонтувати, там підлога посипалася. Ну, а те, що вже виділили, то вже ми привезли, вже краска стоїть, електрофорез вже в мене є, ми встановлюємо його. Оце дуже велике спасибі.
Група компанії «Вітагро» і надалі фінансуватиме розвиток соціальної сфери у селі. Рік лише розпочався, а зроблено вже чимало.